Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Кожну мить нам треба ресурс для того, щоб жити, <laughs> ну і перемагати. Ну де брати ресурс? На відпочинку, любі друзі, на відпочинку. Я розумію, що всі одразу зараз не можуть кинути свої справи, поїхати і шукати якісь острова, да, щоб там наповнитися. Але подумайте, де навколо вас є, ви можете знайти таке місце. Можливо, це буде навіть лавочка в якомусь парку, де ви зможете побути, посидіти в спокої, закрити очі, от, і е, помріяти, як ви вже на такому острові, да, як ви відпочиваєте, чим ви там займаєтесь, як ви кайфуєте. Повірте, якщо ви дозволите собі такі маленькі медитації, вони так само будуть вас наповнювати. Саме просте на світі – це давати іншим поради. Саме важке – це не робити цього. Звісно, любі друзі.